П'ятикласник Даніал тепер гімназист. Він став одним із понад сотні учнів, які склали вступні іспити до гімназії №2. Тестування, каже, йому далось легко.
Найбільше труднощі так особливо ні з чим не виникали. Тест був не настільки складний. Я дуже люблю читати і поглиблено вивчаю англійську мову. Я хотів би стати журналістом, тому і багато читаю.
Навчальний рік для Даніала та його нових однокласників розпочався із урочистої посвяти. Готувались до цієї важливої події місяць.
Вивчали гімн гімназії, вивчали обіцянку гімназиста, ось танець розучували. Наші гімназисти, які прийшли в цьому році у школу, дуже креативні діти. Ми вже навчаємо їх місяць, але я можу сказати, що дуже талановиті є серед дітей.
Під час посвяти школярі проголосили урочисту обіцянку, отримали квитки гімназистів та виконали гімн навчального закладу. Та щоб бути учнем гімназії, потрібно не лише гарно навчатись. Тутешні учні проявляють себе у малюванні, музиці, спорті та інших хобі.
Нам приємно відмітити, що перший місяць показав, що наші гімназисти надзвичайно відповідальні, молоді люди, креативні. Вони мають бажання бути гімназистом, це добре, але для того, щоб попасти в гімназію, треба пройти конкурсний відбір. І сьогодні фактично вони вибрали своє місце під сонцем.
Я готувалася довго, я дуже хвилювалася, в мене руки тремтіли, але завдяки підтримки мами, всіх рідних, я це змогла. Учень гімназії має вчитися на відмінно, я гадаю, тому що цей шанс, він не кожному випадає.
Я готувалась 2 місяці з своєю старою вчителькою. Вона і репетитор, і вчителька. Вона дуже гарно готує, і я поступила.
Всього тестування для вступу у гімназію проходили 330 школярів та успішно склали іспити 105. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.